Зараз пройдусь по хлопцях. Готовність 9:10. 5 хвилин можна стартувати. Юра, 5 хвилин старт готовий? Чи через 10? Давай тоді 9:20 старт. Саня, ти готов?
Да.
9:20. Ну я свисну. <coughs> Володя, ти готовий? Годину назад, скажи, був готовий. Саме менше речей. Бачите, професіонально просто, тому що підготовлені люди. Все готово. Дві удочки. Андрій, ти готовий через 10 хвилин?
10. А, 10, супер.
9:20 старт.
10 хвилин якраз.
Юрка, ти готовий через 8 хвилин стартувати?
Завжди готов.
9:20. Стартуємося. Так, іду до Юрка. Тут три Юрка у нас сьогодні. Юрко, ти готовий? 9:20 старт. Тонише, ви готові? Я через 9:20 старт. Я дам команду. Все, готовність по містах. Риба не клює. Є можливість познімати. Перейдуся з хлопців, попитаю, як у них справи. Спочатку клювало зранку трошки дрібна плотва, потім навіть карасики попадалися, потім як обрізало. Перестало ловитися. Зараз піду з першого сектору. Спитаю. Це перший сектор. Тониша, ну розкажи, як в тебе справи?
Та так, підкльовує, але не дуже прям.
Ну, в смислі підкльовує, блін.
Ну, не засікається щось.
Ти трошки зря так от сильно до квівертіпа, це чутливість губиться. Хоча б посередині постав. Тоді воно більше амплітуда, краще буде покльовку видно. Типа зранку клювало краще, зараз гірше, да?
Так.
Та у всіх так. Я вон уже на карася сижу. І нічого. То вирішив пройтися. Тренер он сидить, наблюдає, контролює. Так, ідемо до ветеринара.
Ти не ветеринар, там далі ветеринар. Кидай, кидай, блін. Так, Юра Гути. Що розказує Юра Гути?
Так клює на 10-й. На 10-й секунді, але треба постійно закормлювати точку. Багато корму і тоді, ну.
Да? Я навпаки думаю, менше треба.
Ні, тоді дрібна клює, а якщо не кормиш, взагалі ніяка не клює.
Да?
<laughs> Ну і тут під ногами можна таку саму ловити.
Це я пробував теж під ногами.
Краснопьорочка така. Багато холостих, якихось покльовок таких. Така собі рибалка.
Ти не передумав 4 кілограма на перше місце?
Напевно, трошки переборщили. <laughs> Але я думаю, що
<laughs> Юра там теж кукловать по чуть-чуть.
якщо так, ну, фігачити, то та, вона може включити, тут така рибалка, в принципі.
А вона може включитися, так скажемо. Бо в мене теж зовсім зараз погано стало.
Там та точка дальня,
Я вже на карася кинув собі, вон догуляю.
там та точка глуха, типу, вообще даже плотви, да, даже плотви нема.
Дальня? Поняв.
Покльовок теж нема.
Та я багато риби, да, без покльовки витягую, що вона є. Типа на рахунок, да, Юра? Кидай, Юра, я підійду потім. У тебе вже маленький, так легенький спінінг є. Такий, блядь, під таку рибалку, да?
Да.
Нічого собі, блін. І що в тебе розказує? Скільки штук? Ти рахуєш?
Я не рахував. Спочатку щось клювало, зараз взагалі перестало.
Та у всіх так. Вон такий Юра от трохи розкормлює. Тоже далеко поставив ти от до типа ближче сюди. Так погано видно.
Мені так незручно, бо дуже бляха ложиш, воно там мотиляється, я тому і від...
Да. Ну да, а так не видно покльовки.
Видно нормально все.
Видно?
Як їх нема покльовок.
Значить, погано щось замішався. Заміщився погано може.
Ну, то спочатку клювало, а потім перестало.
Так у всіх так.
Ну так.
А ти знайди якісь противоядя, тоді ти будеш чемпіон. Дистанція щось не працює, я не знаю, де вона. Може на 50 метрів накинути. Андрій, що там в тебе?
Риба є.
Так, у мене там карась не сидить, случайно?
Ні, як щось я почую тріщотку, скажу вам.
Там нема три шутки.
Ні, на фрикціон.
Я не відпускав.
Не скажу.
Що ти кажеш? У тебе покльовує?
Риба є, риба ловиться, покльовує. Тільки аж дуже довго, аж 35 секунда. То задовго.
Ого, ти ще по секунду.
На 25 не хватить.
Ти посекундно даже вираховуєш, блін.
Так, гачки добрі закінчилися, тому це перемога.
Ай, блін, той гачками кормить. Каже, гачки закінчились, перестало клювати. Ай, блін. Да, бачите, яка тут той плотви мільйони, вона не хоче клювати.
Володимир Павлович, розкажи свій секрет, як ти карася зловив.
На опариша велику.
І все?
Да. Все, навіть покльовки не бачив.
Це молодець. Раз і все зловив, да?
Де?
Головне точку правильно кинути. Я зрозумів, ідемо далі. Юра, що? Балдеж? Тобі сподобалося? А лічильників, ти думав, не поміститься на одному?
Що?
<laughs> Я думав, ти думаєш, що на одному не поміститься? То різна риба, да, типа?
Лавер придумав.
Ні, ну тут просто різна риба, да? Навірно.
Не злякай.
А? Що не лякати?
Ну ні. Я так швидко де би я після такої перерви робив.
А. Але все одно тихенько ловиться, але дуже дрібна зараза, блін. Іди ще до Сашка схожу. Де йду. Там гути трошки ловить, до речі. Потихоньку. Ну там, на початку, другий сектор. Що, Саша, розказуй, як ти до такої житті? Ох ти, поров!
Клювать!
Загиб був.
Драконський такий. Клює плотва якась, ну, карасик то й один був, а плотва, ну.
У мене теж один і Павловича один. Що?
О, розмірчик. Хоч.
Та тут тобі хороший розмірчик.
Нормальний розмір.
Була би така в темпі, то можна ловити.
Який темп, я тут, блін, в ужасі від того темпу і так.
Та щось, да, перестало зовсім.
Я вже привик ловити що-то побольше.
Да, конечно. Ти оту попробуй половити. Тоже полезно інколи половити.
Ну, полезно, так, ну, але тут треба до того всього звикати.
Що? Звикай?
Ну так.
Вон диви, яку здоровенну зловив плотву, грам 30.
Ні, та вона покльовує. Кажу, і більше чуть-чуть, і менше чуть-чуть. Так, щоб взагалі не клює. Та, ну це. На дальняк нема чого. Щоб я попробував.
Та я вон сижу вже другий раз заходжу, ноль. І кормив, кормив, ні.
Та, ні.
Карася нема. Так це в тебе не дальняк?
Ні.
Це в мене дальняк отакий.
А, ну у мене так. У мене дальняк 60.
Да. Це, блін. Ні, вся то ти перегнув трохи. Коротше, біжу я. Буду зараз пробувати далі розкормлю, може більшу. Я думаю, що зменшив об'єм. А тут треба пробувати тепер збільшити об'єм. І будемо пробувати зараз.
Але в мене зараз тільки що так бахнуло.
Бахнуло?
Тільки раз.
І що? Поводка нема?
Ні, поводок є.
Чи що? Ну а що ж ти прозівав, бля?
Та не прозівав.
Тут ж був, то ж карась був здоровенний. Все, іду кормитися.
Закінчується турнірчик наш. Лишилося буквально хвилин 40. Рибка то ловиться, то провальчики. Так, потихеньку. Хто підібрав ключик, той вроді би плюс-мінус стабільно ловить. Але так лови будуть не дуже великі. Але ловиться, ловиться. Той, хто ловить, той і ловить. Ну, я не рахуюсь, я сьогодні дуже погано відловився. Щось мені не виходить. Навірно, щось з кормом перемудрив. Друзі, привіт! Попросив одного спеціаліста познімати нагородження, ну, як завжди, чисто. Не натиснув видно кнопочку або натиснув стоп. Я вам в двох словах розповім результати, як ми порибалили на Тернавиці. Ну, турнір такий організувався спонтанно. Я, хто бачив, був в прошлу неділю, попробував. Рибка ловиться, цікаво, людей мало. Чого би не провести такий турнір вихідного дня, я називаю. Потім зізвонився з Ігорем Володимировичем Василовським, він сказав, я там призи якісь дам. Зробили благодійний кубок Фідерспорт літо. Ще буде потім Фідерспорт, може осінь. Зробимо такий турнірчик. Для того, щоб, по-перше, не забували, що таке класичний фідер. По-друге, ну, зібратися, поспілкуватися. Якісь нові люди підтягуються. Ну, зараз мало було нових людей, але трошки були. Ну, і результати такі. Про себе скажу, я невдало, звісно, виступив. Не знаю чому. Я думаю, що, скоріш всього, я мішав дві плотви універсал. Може, якась пачка не свіжа попалася. Єдине пояснення, бо тому що я в турі пішов в машину, там в мене було півпачки тої прикормки, що я в неділю кормив. Я замішав її і почав ловити. Закінчилось і знову закінчилось покльовки. Ну, дуже слабі було. Думаю, щось з кормом там не в порядку було. Уже не розберешся, я його викинув. Вже не треба збирати старі прошлогодні прикормки, треба завжди свіженьким ловити, тому що отаке от може одна пачка бути не свіжа і спортити собі рибалку. Ну, це таке. Значить, результати я вже там в групі написав, я можу вам розказати в двох словах. Юрій Кук, перше місце 3 кг 735, Гути Юра, друге місце 2 кг 250, третє місце Галушко Андрій, кіло 980, четверте місце Микиченко, кіло 625, п'яте місце Тонишев Валентин, шосте місце Ага, от Василина Юра 945, я сьомий, 930. І Стаховський Володя, він перший раз був восьмий, 265 грам, один карасик. Ну, це ми з головою важили, тому такі ваги. Ну і тоталізатором мені повезло, я виграв 3, я поставив 3900. І перше місце 3735, я був самий ближчий, тому виграв джекпот. Без призів не лишився. Призи — це прикормки були Фідерспорт, там були халібут, кукурудза, тигровий горіх. Всім там, ну, призерам досталася ця прикормочка. Отакий короткий звітик, відеозвіт. Слідкуйте, будьте в групі, хто не підписаний, підпишіть в нашій спільноті Фідер Флет Львівщини. Там такі турніри часто організовуються, зустрічі. І анонсуються всі турніри, які проходять у Львові і Львівській області. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Все, до зустрічі. День-два я зроблю відповіді на запитання і там відповім на всі запитання. Все, всім пока.